Сьогодні, на жаль, на деяких телевізійних каналах, такому як тридцять третій Хмельницький канал, неправдиво висвічуються деякі інформаційні події, які сьогодні происходять в місті Хмельницькому. Саме одна із таких подій – це пропозиція по перейменуванню ряду вулиць міста Хмельницького, яка була розглянута на топонімічній комісії. Я от звертаюся, в мене велика просьба до журналістів все ж таки бути об'єктивними. І ми бачимо, що сьогодні в нашій країні сталося із-за необ'єктивних, неправдивих е, інформацій на телеканалах. Ще раз хочу звернутися до громадян нашого міста, що було розглянуто звернення громадян на топонімічну комісію. В топонімічну комісію, яка налічує шістнадцять членів комісії, тільки три депутати, так вона така достатньо розношерстна. Звернення саме стосувалося перейменування вулиць, провулків міста Хмельницького, які названі на честь чи подій, чи діячів тоталітарного комуністичного режиму.
Усім начальникам ЖЕКів та головам квартальних комітетів доручено розповсюдити відповідні інформаційні листівки та максимально роз'яснити людям, що на часі обговорюють пропозиції щодо перейменування вулиць, провулків, проїздів Хмельницького, названих на честь діячів та подій тоталітарного режиму, і аж ніяк не приймають рішення про зміну назви.
Фактично у нас в шостому ЖЕКі є три будинки, які знаходяться за цією адресою. Це Щербакова двадцять чотири, Щербакова дванадцять дроб два та Щербакова чотири. Розклеїли ми обяви на всі під'їзди. Перевіряємо, щоб, звісно, вони обяви були, якщо десь немає, ще доклеюємо. Але на сьогоднішній день така, скажімо так, є позиція людей. В старшому будинку спілкувалися, обговорювали з людьми. Люди невдоволені трошки. Вони кажуть, що зараз не, не актуальне є це питання, не на часі. І вони не проти того, що перейменувати, але перейменувати тоді, коли буде мир в державі, спокій, і коли тоді, тоді можна піднімати це питання.
Будинок, що на Щербакова, чотири, з'єднаний із двопід'їзною багатоповерхівкою за адресою Рибалка, п'ятдесят три. Мешканці останньої фактично сприймають будівлю як одне ціле. Нарікають, через змішаність адрес швидка не завжди може знайти потрібний будинок, а тому не проти, щоб Щербакова перейменували на Рибалка.
Хай буде вже Рибалко, вулиця то Рибалко, Щербакова вже ж на низу йде вон там по, по цього, до школи тої. То то Щербакова, а тут же Рибалко через дорогу, вверху чи Рибалко. Е, ну, не розумію я.
Далі їдемо у мікрорайон Лезнево. Тут обговорюють можливість перейменування трьох вулиць і двох провулків. На них розташовується більше сотні будинків. Голова тамтешнього комітету самоорганізації населення Поліна Мазур запевняє, особисто обійшла усі вулиці, аби поінформувати мешканців про процес обговорення. Зізнається, мало хто у захваті.
Люди чого проти? Тому що вони бояться що зараз їм всі, всю документацію треба міняти. Це ж треба технічні паспорта. Ну, я ходила вже до Швеця Володимира Федоровича, то Швець сказав, що не треба нічого міняти. Но я йому доказувала, що все одно в паспорті треба прописку міняти.
А ще, каже голова комітету, люди вважають, що у настільки важкий час для країни перейменування вулиць – не нагальна потреба.
Я оці бумаги, я собі на ксероксі зробила бумаги і людям, і я їм читала, що до вісімнадцятого липня ми мусимо подавати пропозиції. Ви не хочете, щоб от Будьонова е, пропонує, це комісія, топонімічна комісія пропонує на вулицю Богатирську. Ви не хочете, ви можете до вісімнадцятого липня в міську раду подавати пропозиції. Я їм навіть так казала, в письмовій формі можете написати, принести мені, я сама занесу. Якщо хочете в інтернет, хто має можливість, зараз мають всі можливість.
За словами Поліни Мазур, лезневчани не збираються страйкувати чи перекривати вулиці. Вони готові висловити свою думку у письмовому вигляді.
Міська влада зробила максимально прозоре обговорення. Я, напевно, ну, такого обговорення ще, ще не було. Це ми і в часі його розтягнули, і, і, проб, і пробували зробити так, щоб ця інформація дійшла до кожного мешканця тої вулиці, яка була запропонована перейменування. Тому зараз збираємо цю інформацію від, від громади міста Хмельницького, будемо аналізувати. І, звичайно, якщо люди не хочуть, то не будемо перейменовувати. Якщо люди наполягають, то будемо перейменовувати. Тобто без згоди громади ніяких дій не будуть проводитися. І це ми хотіли показати таким широким обговоренням.